Освітяни Рогатинської громади одержали 27 хромбуків. Це стало можливим завдяки національному проєкту «Ноутбук кожному учителю» у рамках співпраці Міністерства освіти і науки України з компанією Google та за підтримки Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО. Нова техніка дозволить підвищити якість проведення освітнього процесу. Нагадаю, що в освітніх закладах громади наразі запроваджена змішана форма навчання – очна і дистанційна. Про всі позитивні і негативні сторони діяльності шкіл в умовах війни міський голова Сергій Насалик обговорив з педагогами, яким були вручені ноутбуки. У ході розмови піднімались питання харчування учнів, опалення шкільних приміщень, правил поведінки під час повітряних тривог. Міський голова зазначив, що завдання освіти сьогодні не лише виховати людину розумну, а передовсім виховати людину-патріота, українця.
Ми не зрозуміли за роки незалежності саме основне, що треба було змінити навчання і виховувати спочатку українця. Не малювати сонечко, не малювати радугу, не малювати хатку, а малювати прапор, малювати тризуб, малювати патріотичність, дух. Ми все тягнулися з вами і хотіли зробити там великих фізиків, математиків, мовників, ну не знаю, вундеркіндів, але при тому всьому забували за одне, за українців, за людину. Спочатку, от чому ми так, ми з вами сміялися з європейської освіти, що наші діти на тому рівні набагато розвинутіші і більш такі ерудовані. Але при тому всьому ми забували, що вони виховували поляк, виховував поляка, німець німця, а ми виховували, ну, ми робили вундеркіндів, робили таких, але при тому всьому не закладували стержень. І, напевно, надіюсь, що ця війна змінить це все, і при тому всьому ми зрозуміємо одне, що спочатку має бути українець, який буде відстоювати, який, перепрошую, не прийшов на вибори, не проголосував, як захотів собі, чи по своїх принципах, і втік за кордон, бо тут йому вже не подобається, що він ніс відповідальність за своє голосування. Він прийняв рішення, він проголосував, і він тоді, відповідно, відстоює ті інтереси і ті принципи, які йому близькі, йому духу, характеру того самого українця. Тому я вас дуже прошу, саме основне, то у нас виховувати українців. Тих українців, які збудують, які не відступлять, які не махне рукою і не виїде за кордон. Каже, а мені тут не подобається, а я думав, що буде краще, а я думав, що так, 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 і в результаті виїхав. Нам треба тут робити свою державу. Я думаю, що наша держава є багата держава, земля багата, люди талановиті.
Те, що Україна сьогодні живе і бореться, у цьому велика заслуга українських учителів, які прищепили дітям любов до рідної землі. Війна, хоч, звісно, неабияк вплинула на освітній процес в Україні, однак не применшила запалу дітей до навчання, а учителів до виконання своїх почесних обов'язків. Незважаючи на воєнний стан, українські педагоги продовжують навчати, а підтримка міжнародних партнерів України щодо технічного забезпечення комунікацій між учителями та учнями дозволяє використовувати усі можливості для виховання і навчання майбутнього.